Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 19 березня, і поговоримо про одну достатньо цікаву подію, яка нещодавно відбулася і, на перший погляд, пройшла непоміченою, але за великим рахунком може мати достатньо серйозні наслідки. Мова йде про виступ одного з представників «Слуги народу», конкретно народного депутата Веніславського. Він є професійним юристом, працював багато з Офісом президента і представляв інтереси президента, власне, в парламенті. Він і до цього робив багато цікавих заяв, такого достатньо неоднозначного чи контроверсійного характера, в тому числі стосовно мобілізації, стосовно правового режиму воєнного стану, ну і багатьох інших речей. Він публічна достатньо особа, багато таких коментарів дає. Тобто тут якби проблем з точки зору його комунікації, наприклад, з журналістами немає. Але от час від часу він озвучує такі цікаві речі, цікаві тези, які можуть потім призвести до певних наслідків або спровоковані, власне, якимись подіями, і він озвучує, ну, якщо так проаналізувати більш детально, фактично там певну позицію, наприклад, Офісу президента, влади в цілому, для того, щоб, можливо, якимось чином проаналізувати потім реакцію суспільства і подивитися, як суспільство відреагує на ті чи інші речі. Отже, що сталося? Він давав нещодавно там коментари. В цьому коментарі прозвучала одна така фраза. Я її зацитую повністю, щоб в нас, ну, скажімо, потім не було питань про щось вирване, власне, там з контексту, оскільки там влада, представники влади дуже часто люблять маніпулювати цією тезою, що от ви там щось з контексту вирвали, і насправді я мав на увазі зовсім інше. Отже, що каже пан Веніславський? Ми на початку війни ухвалили закон, який передбачає так званий бойовий імунітет. Це коли військові командири, начальники не несуть юридичної відповідальності за рішення, ухвалені на полі бою. Тому що якщо зараз ми будемо звинувачувати кожного військового керівника за якісь невдачі на фронті, то мало буде тих, хто готовий буде взагалі віддавати накази, а війна неминуче передбачає втрати серед людей, серед техніки. Ключові рішення ухвалюються військовими. Я переконаний, що президент, як верховний головнокомандувач, оцінює якісь рішення, ухвалює, але я не думаю, що президент безпосередньо наполягав, щоб це було саме так. Дивна така достатньо заява. Вона, по-перше, прозвучала на фоні виводу фактичного наших збройних сил з території Курської області. Українські військові зберігають зараз контроль над частиною території Російської Федерації, але там конфігурація змінилася, це, власне, ближче до нашого кордону.
Цей відхід відбувався кілька днів, дуже багато було спекуляцій з цього приводу, і ми пам'ятаємо Трампа і Путіна, які в унісон згадували про якісь там оточення і так далі, але суть не в цьому. Відхід відбувся, можливо, якась частина техніки, її не встигли там вивести, і вона була знищена або, наприклад, там захоплена ворогом. Я бачив таку інформацію, там в тому числі військові посилалися, але ну, вона не є якоюсь там критичною. Головне, що зберегли життя наших військових. Це найважливіша взагалі річ, на яку треба передусім звертати увагу. Але під час цієї, по суті, операції виходить Веніславський і робить таку заяву про відповідальність військових і не тільки військових за прийняття певних рішень. І говорить про те, що такої відповідальності не може бути, тому що що? Тому що бойовий імунітет. Я не сильно, правда, розумію, яким чином це кореспондується з тими справами, які відкрило ДБР проти двох генералів Юрія Галушкіна і Артура Горбенка, і проти полковника Лапіна і полковника Рюмшина, які, власне, перебувають зараз під слідством, їх не хочуть випускати навіть під заставу. Там були такі, знаєте, історії, які, ну, явно свідчили про певне політичне замовлення стосовно цих військових. І от якимось чином так виходить, що на них цей бойовий імунітет не розповсюджується. І, відповідно, заява Веніславського, вона, ну, є тригерною з тієї точки зору, що є якби закон, ухвалений Верховною Радою, але він чомусь має вибіркове значення і, власне, стосується тільки якихось там окремих персон. А по відношенню до інших цей закон, наприклад, не діє, і бойовий імунітет на них, власне, не розповсюджується. Тому, коли пан Веніславський робить таку заяву і згадує про бойовий імунітет, я дуже хочу його побачити на наступних засіданнях, які будуть відбуватися по цим справам, в якості тієї людини, яка буде готова взяти цих бойових офіцерів на поруки, тобто готова буде за них вступитися, посилаючись на закон, до якого він в тому числі доклав руку. Тому що по-іншому, знаєте, це виходить, ну, вкрай цинічно, і розказувати про бойовий імунітет, знаючи прекрасно, що є затримані військові, яких намагаються якраз судити за те, що якісь вони рішення на полі бою приймали, ну, це вкрай погано виглядає і, зрозуміло, не додає єдності внутрішнє суспільству. Це перший момент. І другий момент, чому я взагалі згадав про цю тему і звертаю на неї увагу, вона полягає в тому, що, мені здається, дуже цікавим є остання фраза пана Веніславського про те, що я не думаю, що президент безпосередньо наполягав, щоб це було саме так. Якщо дуже уважно її прочитати, то відразу, знаєте, яка виникає така, ну, думка, або можна проводити певні аналогії, що приймалося якесь рішення. Рішення ухвалюються військовими. Це пан Веніславський каже, ключові рішення ухвалюються військовими, але президент, ну, зрозуміло, він знає про ці рішення, йому доповідають, і він, я так розумію, от, мабуть, намагається впливати на деякі з цих рішень. Якщо брати цю фразу і розкладати її на молекули, то, можливо, була така ситуація, коли військові запропонували певний сценарій, президент його відкинув і, по суті, сказав військовим робити по-іншому. І по факту вийшло не дуже добре. Ми не знаємо конкретно, про що йде мова. Можливо, сам процес відходу наших військ. Можливо, було, ну, хтось сказав, що це треба було зробити раніше з військових. Можливо, були якісь там інші ідеї. Але от складається враження, що зараз намагаються виправдати якісь дії, які були не дуже вдалими, ініціатива яких, власне, йшла від Офісу президента, від, в даному випадку, Верховного головнокомандувача. І тут треба розуміти дуже чітко одну річ. Президент України, та дійсно, згідно Конституції, є Верховним головнокомандувачем. Тому всі якісь ключові там операції, вони безпосередньо з ним погоджуються, але ну, мова йде про те, що він в цьому випадку приймає, по суті, політичні рішення. Ну, от, скажімо, там, захід на територію Курської області – це військово-політична операція, тому що є військова компонента, вона ключова, і є компонента політична. Тобто, які наслідки, як на це відреагують наші партнери, в якому статусі там будуть перебувати, наприклад, наші військові, і багато інших подібних якихось речей. І зрозуміло, що політичну компоненту повинен розробляти і приймати за великим рахунком президент. Ну і він фінально виносить рішення, чи взагалі буде ця операція. До речі, є така інформація, що українські військові, конкретно головнокомандувач на той момент Залужний, пропонували зробити таку операцію. І я це чув, до речі, багато від військових, вже потім, постфактум, пропонував провести подібну операцію в 2023 році. І військові всі в один голос кажуть, що вона б тоді була б набагато вдаліша. Можливо, навіть Україна змогла б встановити контроль над Курською атомною електростанцією. Навіть такі є думки, які пишуть, я підкреслю, діючі військові, вони зараз особливо не приховують, вони на це звертають увагу. Але тоді Зеленський відмовився, ну, в нього вже не дуже гарні відносини були, я так розумію, з Залужним, і він цю ідею відкинув. Потім в 24-му році до цієї ідеї повернулися. Зараз ця операція підходить до кінця, хоча президент постійно, тут ще один такий момент, знаєте, трошки якби плутається в своїх заявах. Спочатку було сказано, що завдання виконане. Вчора президент після розмови Трампа з Путіним сказав, що українські військові продовжують виконувати певні, скажімо, завдання на території Курської області і будуть це робити стільки, скільки потрібно. Цікавий дуже момент. Тобто виходить, що операція завершилася, а зараз вона певною мірою відновлена. І тут з'являється знов-таки заява пана Веніславського, який, я переконаний, не просто так коментує якусь там історію. Він насправді дуже часто озвучує, ще раз повторюся, я це на початку згадував, дуже тригерні для суспільства речі, щоб подивитися, яка буде реакція. І тут, от, знаєте, таке відчуття, що це підготовка до того, що, ну, буде з'являтися якась інформація, можливо, вона не надто буде приємна, власне, для політичного керівництва, і для того, щоб потім в майбутньому, навіть не зараз, а в майбутньому, не виникли якісь питання, в тому числі щодо кримінальної відповідальності, тому що я нагадаю, що генералів, які на сьогоднішній день перебувають під слідством, їх затримали і процесуальні дії по відношенню до них здійснюють представники ДБР, органу, який, ну, фактично на сьогодні підконтрольний Офісу президента, і орган, який взагалі не має ніякого відношення до військової юстиції. Ну, у нас, на жаль, немає воєнних прокурорів, і, відповідно, ДБРівці займаються тим, що вони шукають якийсь там склад злочину в діях бойових офіцерів, в діях бойових генералів. До речі, всі четверо затриманих до сьогоднішнього дня – це люди, які воюють з перших днів навіть не повномасштабної війни, з перших днів взагалі війни, яку Росія розв'язала проти України ще на початку 2014 року, починаючи там з окупації Криму, ну і потім всіх подій, які ми мали можливість спостерігати, на жаль, в Донецькій і Луганських областях. Так що в цьому контексті, коли Веніславський вкидає таку, ну, політичну заяву, вона більшою мірою, мабуть, стосується не військових, вона стосується саме політичного керівництва і до чогось нас готує. До чого саме, я думаю, ми дізнаємося вже достатньо скоро. Чому? Тому що зараз, знаєте, так, події дуже швидко розвиваються, постійно кожен день з'являється якась нова інформація, і, можливо, хтось почне задавати якісь питання, ну, якщо росіяни, не дай Боже, але є такі передумови зараз, наприклад, почнуть наступ, власне, там на Сумську область. У них були вже такі спроби на кордоні. Військові кажуть, що ситуація під контролем, у нас немає причин їм не довіряти, але тут є дійсно певний такий момент, за частину якого, до речі, намагаються притягнути знов-таки до відповідальності цих генералів. Тому що коли їм казали, що вони десь там відступали, на невелику відстань, але тим не менше, генерали посилалися на те, що взяті на себе зобов'язання владою щодо побудови укріплень не були виконані. І я дуже сподіваюся, що в Сумській області ситуація не така. Там все підготовлено, і цим займалися не тільки військові, а, власне, центральна влада, до сфери відповідальності якої це належить. Тобто це і Кабінет міністрів, і Міністерство оборони, і багато інших там органів, які повинні цими речами займатися. Так що подивимося, як там далі буде, але я б запам'ятав би власне цю заяву Веніславського, тому що вона буде мати наслідки, причому наслідки, які розтягнуться на місяці, можливо, навіть і на роки. І от ті питання, які є, власне, у суспільства стосовно дій певних там політиків, і які можуть дуже активно, скажімо так, підніматися вже після завершення, наприклад, війни, от до цих питань, судячи з усього, вже зараз намагаються готуватися, готувати певним чином громадську думку і вбивати таку ключову тезу, що за такі рішення військові і політики, я підкреслюю, по військовим взагалі немає жодних питань, і це не є там якоюсь проблемою для України, але тут просто зв'язка. Військово-політичне керівництво теж не буде нести відповідальності. Тому, скоріш за все, тут підготовка така йде, вона розтягнеться на якийсь період часу, ну а ми будемо дуже уважно за цим всім спостерігати, подивимося, до чого воно прийде. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!